Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду робити садову гірлянду із лампочок, про яку я вже дуже давно мріяла. У мене є досвід у електромонтажі, я раніше переробляла стару лампу. Підказка буде на відео ось тут, і ви зможете пізніше переглянути. Одразу скажу, що моя гірлянда не буде всепогодньою, тому що, можна так сказати, ми в останній момент закупляли матеріали і у магазині не було гідрозахищених патронів. Але оскільки гірлянда буде висіти на балконі під навісом, туди дощ не потраплятиме, я думаю, вона прекрасно виконуватиме свою функцію. А пізніше перебереться у альтанку, так як я хочу зробити ще одну гірлянду, і вже куплю для всепогодніх умов всі необхідні матеріали. І в мене буде дві гірлянди. Ось так. Отже, розпочнемо. Для нашої гірлянди необхідно лампочка з цоколем Е двадцять сім на дев'ять ват, тепле світло дві тисячі сімсот кельвінів. Вона всепогодня, витримує від мінус двадцяти п'яти до плюс сорока градусів. Ось такий патрон під цоколь Е двадцять сім. Білий кабель із перерізом два на нуль сімдесят п'ять. Шкода, що не було і білих патронів, я дуже хотіла, щоб все було біле. Завалялася в гаражі така вилка із регулятором напруги. Пощастило, що також білий шнур. Обов'язково будуть потрібні кабельні стяжки. Для ізоляції взяла ось таку термоусаджувану трубку. Із інструментів мені знадобиться рулетка, канцелярський ножик, бокорізи та маленька хрестова викрутка. Спочатку я зачищу провід, а потім під'єднаю його до патрона.
Найперше потрібно розрізати кабель, зручно різати його посередині, так ми доберемося до проводів, які сховані у ньому. Ось один провід і другий провід. Відділену від проводів ізоляцію я відрізаю, потім вже зачищаю самі проводи, тобто знімаю ізоляцію із дрота. Дріт, як каже Google, це металевий виріб у вигляді гнучкої нитки. Я б, мабуть, і далі все життя працювала з таким видом проводки і не знала б, що таке кабель, провід і дріт, якби не готувалася до цього відео. Нарешті я вже не плутатиму ці значення. Друзі, напишіть в коментарях, а ви знали різницю між кабелем, проводом та дротом?
Ось такий у нас шнур. Під'єднаю зараз дротики до патрона і подивлюся, чи достатньо я зняла ізоляцію. Потрібно розкрутити шапочку від цоколя і викрутити шурупи, щоб туди помістилися дротики.
Зараз ми заводимо дроти фазу і нуль в патрон через верхній отвір. Як же їх розрізнити? За стандартами нульовий провід має бути синьо-блакитних відтінків, а фазний може бути білого кольору, сірого, чорного, відтінків червоного та коричневого. Зараз кожен дріт потрібно гарно скрутити і за допомогою викрутки зафіксувати їх всередині корпусу затискачами, тобто шурупами.
Отже, наразі ми маємо два проводи: блакитний – це нуль, а коричневий – це фаза. Важливо кожен дріт розмістити, скажімо так, у свою дірку на ось цій вставці з контактами. Фазовий провідник для більш безпечної експлуатації потрібно проводити на нижню центральну частину цоколя, а нульовий провідник має бути на боковій частині цоколя. Збираю патрон докупи, задню частину з'єднюю із контактною вставкою і закручую тримач.
Ось так виглядає перший під'єднаний патрон, а вже інші я буду робити трошки по інакшій схемі. Відміряю крок п'ятдесят сантиметрів і приблизно відстань між лампочками, там забереться трішки на ізоляцію, буде десь сорок шість сорок сім сантиметрів. Мене це влаштовує. Ось відстань п'ятдесят сантиметрів, тут буде наступний патрон.
Я одразу розрізаю кабель посередині, а не на дві частини. Розріз роблю на шість-шість з половиною сантиметрів. Так не доведеться розрізати дроти, а потім їх знову з'єднувати. Цей спосіб і практичніший, і безпечніший. Зараз ви самі все побачите. Проводи важко витягуються із кабелю, тому я підтягувала їх за допомогою викрутки, краще плоскої. Я додумалася її взяти вже під кінець своєї роботи. Зайву ізоляцію відрізаю і вже знімаю ізоляцію із самих проводів. До речі, при зачистці можна використовувати запальничку, але цю інформацію я погуглила вже після того, як зробила свою гірлянду. Тож я знімала так, як уміла, а це трошки довго. Перші патрони я робила до дванадцяти хвилин, але потім мені вистачало п'ять хвилин на один патрон. В наступній роботі з проводкою обов'язково випробую метод із запальничкою. Так, тепер дивіться, у нас є два дроти. Ми просто згинаємо перший дріт удвоє і скручуємо його. Те ж саме робимо і з другим дротом. У нас має вийти щось схоже на ромбік. А далі робимо все так само, як і з першим патроном. Заводимо дроти, фазу і нуль в патрон через верхній отвір. За допомогою викрутки зафіксовуємо фазу і нуль шурупами, при цьому не забуваємо, що фаза має бути на центральній частині цоколя, а нуль на боковій частині цоколя, так як я вже показувала на прикладі першого патрона. Можете повернутися і поглянути ще раз.
Так буде виглядати наш кабель.
А для того, щоб не було великого навантаження на патрон, я сюди дам стяжку. Стяжку я просто максимально затягувала як можна ближче до патрона і відрізала. Зараз побачимо, яка вийшла відстань між першим та другим патронами.
Ну ось вийшло сорок вісім сантиметрів. І працюємо так далі.
Так, є! Ось стільки вже зробила патронів. Вже є двадцять п'ять патронів.
Зараз з'єднаю шнур з вилкою із кабелем від нашої гірлянди. Дроти треба добре зачистити. Тепер надіваю на кабель термоусаджувану трубку. В кінці ми нею заізолюємо це з'єднання. Скручую дроти, спочатку кожен окремо, а потім між собою фазу із фазою, це коричневий провід, і нуль із нулем блакитний. Одразу скажу, що спосіб паралельного з'єднання дротів саме у цьому місці гірлянди втілити не вдалося. Не лякайтеся цього незрозумілого терміну. До цього моменту таким способом я скручувала всі дроти у моїй гірлянді, і там, хочу звернути вашу увагу, цей спосіб підходить. А цю невдалу спробу я вирішила залишити у відео для того, щоб ви уникнули моїх помилок, коли захочете зробити собі таку ж гірлянду. Як ви бачите, дроти стали дуже товсті, а ще плюс зверху додалася електроізоляційна стрічка, і на цю всю конструкцію просто не налізла моя термоусаджувана трубка. Якби вона була більшого розміру, нічого б міняти не довелося. Тож, я з'єднала дроти іншим способом, який інтернет називає способом послідовного методу. І ось як він виглядає. Я оплітала дроти назустріч одне одному, звичайно, фазу із фазою, а нуль із нулем. Потім заізолювала кожне з'єднання і вже змогла протягти термоусаджувану трубку. Щоб вона добре пристала до кабелю, я прогрівала її запальничкою. Не лякайтеся, коли вона буде плавитися, це нормально. Поки вона тепла, я ще поприжимала її пальцями, щоб забезпечити більшу щільність.
Ну ось, вилку до кабеля приєднала. І зараз буде моя улюблена частина закручування лампочок і перевірка, чи добре я усе зробила.
Ну, спочатку я зайвий кабель змотала і зафіксувала стяжками, щоб він не заплутувався і не заважав. Потім розклала на підлозі патрони, щоб було зручно закручувати лампочки. І вже тільки тоді нарешті змогла приступити до найбільш лайтового процесу – до закручування лампочок. Ні, ну мабуть ще лайтовіше це включити в розетку. Але я і вправду отримувала задоволення від усього робочого процесу і з радістю та легкістю зроблю ще таку гірлянду. Чого, друзі, і вам щиро бажаю. Адже робити щось своїми руками для домашнього затишку – це неймовірний процес. Це речі, які ви зможете показати рідним, друзям, дітям і сказати, що я це не купила, я зробила. І повірте, дивлячись на свої творіння, у вас набагато більше буде теплих емоцій і спогадів, ніж коли б ви просто їх купили. Ну, ви розумієте, я мега задоволена і ділюся щастям із вами.
Так, супер історичний момент. Я йду включати в розетку.
Так, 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 так. Я включаю, включаю. Ой! <laughs> Як вона сліпить, як вона світить. Уй! Вона працює, моя гірлянда. Ні, мені навіть самі не віриться, що я це зробила, але я це таки зробила. Друзі, я дуже сильно задоволена результатом. До речі, робила я її так і недовго. За чотири години гірлянда ось така готова. Ну, я дуже, правда, задоволена своєю гірляндою. Отже, на сьогодні мій робочий процес завершився, а завтра мене чекає найцікавіша частина – декорація.
Наступного дня ми з дівчатами записували відео на мою пісню «Друг», і я хотіла використати ці кадри у кліпі, як ми дружньо чіпляємо гірлянду, але при монтажі вони мені не підійшли. До речі, якщо захочете переглянути кліп і бекстейдж, як все знімалося, посилання будуть в кінці цього відео. А цього року гірлянда перебралася в альтанку. Тут із нею стало більш затишно, а головне, у нас є максимум освітлення, коли ми робимо тут свої D I Y. Друзі, на цій романтичній ноті теплого та завдяки гірляндам надзвичайно атмосферного вечора я завершую своє відео. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, ставте вподобайку та приєднуйтеся до моєї, не можу сказати сім'ї, мабуть, більше до моєї душі, адже все, що я роблю на каналі, я все вкладаю душу, тут велика частина мене, і ваші коментарі, ваша активність дають мені розуміння того, що я роблю, що це не даремно, що воно вам цікаве та корисне. І так ми надихаємо одне одного на творчість. До речі, ось ці бантики я також зробила сама, і в цю неділю на моєму каналі вийде про них відео, тож я вас буду тут чекати, друзі. До зустрічі і пам'ятайте, що все найкраще у нас попереду. Па-па!